Що мають знати е, цивільні про військових, в якому вони психологічному стані повертаються, які в них тригери, а, власне, так само, які були поради дала і військовим, як легше реагувати на те, що не все суспільство, можливо, живе війною. Отже, до нас зараз включиться психологиня першого жіночого ветеранського простору «Рехаб» Наталія Мрака. Пані Наталію, дякую, що включилися. Сподіваємося, наша розмова буде корисною з практичної точки зору і, зокрема. А, власне, інформаційний привід у нас те, що, можливо, ми звикли все узагальнювати, але я вже таки чую узагальнення, що загалом ставлення суспільства до військових, до ветеранів погіршується, наводячи приклади, коли у Львові місяць тому була історія з пандусом, коли люди були проти пандуса біля їхнього будинку, мовляв, він буде їм незручний, і хай військовий ходить далі собі на протезах. І на цього тижня була історія з скандалом Міністерства ветеранів, де теж ветеран вимушений був звільнитися через негідне до нього ставлення. Чи можна говорити, на вашу думку, загалом, що проблема є, чи все-таки це особисті, особливі, ну, окремі такі випадки яскраві, вони не залежать від загальної тенденції, що в суспільстві зараз є якесь непорозуміння і втома, прірва між цивільними і військовими, і ветеранами, і цивільними?
Доброго дня. Загалом тема дуже така чутлива і узагальнювати не хотілося би, але <clears throat> у нас є негативний досвід з ветеранами АТО, коли теж було таке неприйняття і дуже часто були, багато було конфліктів, які, в принципі, накладалися на якісь там суспільні процеси, політично-суспільні, так, коли, наприклад, була ну, така, такий прошарок ветеранів АТО, яких, ну, суспільство або не хотіло помічати, або робило з них такі, знаєте, винуватців, там, наприклад, в якихось злочинах і так далі. Тобто це про те, що імідж ветеранів з часом псувався, ось, і е, це робилося навмисно, або це було випадково, але люди дуже часто почали сприймати ветеранів, які поверталися з місця боїв, е, такими, знаєте, винуватцями в тому, що щось не так в суспільстві. І це дуже гіркий досвід, з яким ми, до речі, стикалися, і нас було психологів, зокрема, дуже багато таких запитів щодо того, що зростає почуття несправедливості і що ветеранів після такого досвіду, важкого досвіду не сприймають в суспільстві. Щодо зараз, то не хотілося би так на, якби, прогнозувати поганий сценарій чи згущувати фарби, але те, що я чую від багатьох військових, що вони не хотіли би опинитися знову в тій ситуації, в якій опинилися їхні попередники, які воювали, скажімо, з чотирнадцятого року. Щодо теперішньої ситуації, то, ви знаєте, це дуже неприємні випадки, але мені здається, що не можна робити такі узагальнення. Але це може бути скоріше таким сигналом, що може бути і що треба вчасно попередити. Тобто оце, оцей розрив, інколи кажуть моральний розрив, інколи кажуть просто розрив у життєвих досвідах людей, які знають, що таке війна, мають бойовий досвід, і людей, які, в принципі, знаходяться <clears throat> у місті, в якому, на щастя, не велися і, сподіваємося, не будуть вестися бойові дії. Щодо самої, <clears throat> самих ветеранів, що вони відчувають, і що ветеранів, і військових, які там демобілізуються, що вони можуть відчувати і що вони хотіли би відчувати, коли повертаються з війни, це, звичайно, що прийняття і прийняття їх з тим всім досвідом, які вони, і з тими наслідками, які вони мають, в тому числі і неможливість, наприклад, функціонувати і пересуватися тим способом, яким вони раніше це робили, тобто, наприклад, той же самий пандус. Так? Це така, знаєте, дуже показова метафора про те, що е, людей розділяє навіть вхід в будинок, так? Тобто, що людина не може продовжувати далі повноцінно функціонувати, як це було раніше. Мені здається, що та, в цій ситуації, якщо так розібратися, то першою причиною конфлікту була брак комунікації і загалом така, знаєте, я би сказала, життєві бульбашки, в яких живуть люди, яких не торкнулася війна. Так, тобто жили собі люди в будинку, і для них це безпечно, комфортно, що не було цього пандуса. Коли ж з'явилася потреба, звичайно, що ця потреба з'явилася не в них, і порушувати, знаєте, такий рівень комфортності виявляється і для них дуже складно. Але ж ясно, що це проблема, яка ну, не мало би бути проблемою, а це мало би виноситись там, наприклад, в тому ж самому будинку, обговорюватися, або мало би бути якесь попередження, що у зв'язку з тим, що в нашому будинку проживають військові, які пересуваються на милицях або, ну, тобто на, мають віз, інвалідний візок, тому нам треба ці пандуси. Я би сказала саме про культуру, так, щодо військової тематики, ось, і, на жаль, вона якось тільки, напевно, розвивається. Ось, хоча про це дуже багато говорять, і добре, що ви зачепили цю тему, про те, що, ну, немає прийняття ситуації і немає розуміння, що таких людей з інвалідністю буде багато, так, і що ми маємо готуватися, саме суспільство має готуватися до прийняття і до того, що ми не будемо жити, як раніше це було в такому, знаєте, просторі, де немає військових або немає військових з інвалідністю. Ми маємо випадки спілкування з людьми, які мають не тільки бойову травму, але й психологічні травми. Так? Тобто ми не говоримо там про те, що всі військові будуть мати чи мають Пе Те Ес Ер, бо це таке питання часу. Але ми говоримо про те, що насправді їм важко адаптовуватися до умов цивільних людей, так? Вони мають навички виживання, і вони з тими навичками живуть досить довго. І ми не можемо сприяти або попускати такі випадки, коли до ветеранів або до військових загалом ставляться з неповагою або, або ж роблять якісь, знаєте, такі некоректні висловлювання, називають якось, ну, навіть такими іменами або назвиськами, які не мали би бути. Ну, наприклад, там те, що ми насамперед бачимо людину, особистість, а не людину, яку має, яка має контузію. Так? Тобто саме висловлювання контужений там, чи ПТСРщик дуже часто чуються від людей, <clears throat> які не розуміють, що, що вони вкладають в це слово, це, це дуже ображає. І це <clears throat> створює якийсь такий е, е, ставлення, неприйнятне ставлення до військових. Ось, і це, в принципі, такі висловлювання і таке некоректне ставлення може, як кажуть, поглиблювати і погіршувати ситуацію з адаптацією військових до цивільного життя. Щодо розривів між цивільними та військовими, вони є, і хотілося б вірити, що Організації, які займаються, ветеранські організації, а також організації, які займаються ветеранами, поширювали знання про ветеранів і про те, як може військовий досвід змінювати людину і як правильно комунікувати з військовими або з тими, хто звільнений з полону. Це питання, таке гостре і актуальне питання на сьогодні. Тут питання до того, щоб готуватися і комунікувати, і не боятися комунікувати з людьми, які мають психологічні травми. Ну, звичайно, що навчати або поширювати адекватну інформацію про те, що таке бойовий досвід, які воно має наслідки, що таке полон, і який теж людина переживає або може мати наслідки після полону. Так? Тобто, наприклад, який період адаптації людини після полону, чи який період адаптації людини після отримання бойових травм і як на це реагує психіка.
Ви сказали дуже таку цікаву фразу «не боятись комунікувати з тими, хто пережив психологічні травми». І, власне, мені здається, це велика, власне, проблема, що є цей страх, тому що, вперше, не всіх є цей досвід, звичайно. І тут ж друге питання, от, от якщо можна такий банальний приклад, коли от наш попередній гість Євген Шибалов, власне, ветеран, каже, всі ветерани хочуть поваги. В принципі, всі люди хочуть поваги, але тут теж є небезпека, про яку ми з ним говорили, що частина людей може зловживати цією повагою, і коли вона буде явно е, порушити чиюсь свободу, права, умовно кажучи, в мене була ситуація, коли там ми сидимо в кафе, біля мене літній заклад, і біля мене людина з ампутацією руки, я не знаю, чи він ветеран, чи не ветеран.
Мгм.
А, ну, він постійно під себе плював, харкав, ну, це було дуже неприємно, і я розуміла, що, напевно, варто зробити зауваження, що так не пасує робити, але я розумію, може він на фронті, в них це нормально було, що вони курять, харкають під себе, взагалі на літніх столиках зараз не курять, але окей.
Мгм.
І ти розумієш, що чи я маю моральне право робити йому зауваження, але, можливо, він оце тільки з лікарні його відпустили погуляти. Може, він зараз якраз на лікуванні пси-, психіатра, я не знаю. І от як правильно діяти, коли, чи маю я право, тому що я йому можу сказати, будь ласка, не харкай, а він скаже, а то нічого, що я за тебе воював і руку втратив, а я маю що на це відповісти.
Мгм.
От і конфлікт на пустому місці.
Мгм.
Як цю комунікацію Так, як цю комунікацію правильно надбудовувати, щоб не тригернути людину, яка, можливо, порушить десь мої права і мої кордони?
Та, є, до речі, <clears throat> Угу. То тут можна говорити про межі адекватності, та, звичайно, що якщо є, бачите, так, якби, як, що людина хамить, спеціально це робить, ось, і є різні випадки, то можна запитатися або сказати, я думаю, що тут варто робити зауваження, але, як ви кажете, що є, звичайно, що і зловживання, і прикриття військовою формою, що я, я воював. Насправді людина може не воювати, а просто, ну, так поводитися, як це кажуть, порушуючи всі межі і всі норми порядку, що от я, якщо воював, значить мені це можна. Ну, тут треба питатися, да, чи людина дійсно воювала, тому що в нашому суспільстві все можливо, і були випадки також, що людина, люди просто одягають військову форму і, як би кажуть, ну, накладають тінь або дискредитують військових загалом. Тому тут питання адекватності і їх межі. Тобто, коли людина їх переходить, то про це варто, на це варто звертати увагу, бо це вже порушення порядку, порушення правил, так, ну і щоб не було порушення взагалі законів. Це, це про це йдеться. Повага, вона має бути на всіх рівнях, і військового до цивільного, і цивільних до військових. Тому тут.
І, власне, щоб все-таки цивільне суспільство, ну, мені здається, насправді великий запит, нема такого небажання комунікації, налагодження, швидше все нерозуміння все-таки суспільства частково, що в цій комунікації, якщо немає в родині військових, дійсно, ну, люди не мають досвіду цієї комунікації, вони не знають, не спілкуються щодня по телефону, не переживають разом з ними ці стреси, то люди, що просто ці люди, які не мають такої можливості, досвіду, і що би сказали цивільним, яка, ну, що їм треба знати, коли вони мають, потенційно можуть мати комунікацію з ветераном чи військовим, тобто, що це в основному люди з загостреним почуттям справедливості, які дуже різко реагують.
Мгм.
Тобто, щоб люди розуміли, з ким ми маємо справу, ну, я не хочу так обмежити, з ким маємо справу, я маю на увазі, щоб банальні якісь очевидні речі люди розуміли, чому ця людина, ветеран, саме так реагує, як реагує, і що це норма, що це не є щось, ти що на мене кричиш.
Мгм.
Насправді він може кричити, бо він так звик, нього там в роботі на фронті треба було постійно давати наказ.
Люди, які мають військовий досвід, вони можуть різко реагувати на різкі рухи, на е, звуки сильні, тому тут теж треба враховувати це, що людина реагує різко не на вас, а можливо на якісь те, що відбувається навколо. Не треба цього лякатись, можна просто запитатися, що вас лякало, чи все окей, чи все нормально, чи як ви, ну, як ви зараз. Тобто такі, знаєте, звичайні питання можна задавати і потурбуватися про людину тут і тепер.
Що вона, ну, як вона зараз почувається, коли видно, що щось не так. Ось, і, і якби поглиблювати ситуацію, чи включати психолога, чи терапевта під час якоїсь зустрічі не варто, тому що ви не знаєте, чим це може закінчитися, або чи ця людина загалом хоче відкриватися, бо ми знаємо, що люди, які переживають важкий досвід, вони будуть відкриватися з часом, ось, і не завжди готові там про себе розповідати. Тому якби увага потрібна, вдячність потрібна, але зайва увага і таке, знаєте, порушення кордонів людини, воно може, ну, спричиняти різні реакції і небажані реакції для людей. Я думаю, це такі, знаєте, питання екологічного спілкування і питання про те, що ну, я хочу з тобою комунікувати, але якщо ти не хочеш, я поважаю, що ти зараз про це заявляєш. Про те, що ми від самого початку комунікації не можемо одразу і вибудовувати довіру, і спілкуватися дуже глибоко, і водночас ми не маємо показувати страх, що от я тебе боюся і я від тебе очікую чогось поганого. Тобто це така негативна установка, вона дуже часто і спричиняє до конфліктів. Тобто негативна установка на людину, про яку ти нічого не знаєш, а лише чув про те, що військовий може так поводитися. Ось, і це є в дуже багатьох випадках чинником такого непорозуміння. Коли ви бачите, що щось направду зачепило, про що ви не здогадувалися, то варто все-таки не пошир... не, ну, якби не поглиблювати цей конфлікт, а сказати «вибачте», чи там «дякую зайвий раз». Я про те, що ми, ми, не, ми не можемо передбачити всіх моментів тригерних, що може зачепити людину. Чи то військовий, чи то людина, яка була в полоні, тому що це питання її досвіду, і ми загалом не можемо знати, що людина пережила, тому навіть питання або формулювання, що я тебе розумію, але ти зараз в моєму місті і, там, наприклад, вже тут не війна, оце може дуже зачіпати. Тому краще говорити нейтрально і, ну, дякувати, і сказати, наприклад, там, зайвий раз вибачте. Це нейтралізує ситуацію, ось, тому що в таких випадках важко якби передбачити, як буде розвиватися ситуація. Але ну, це все індивідуально, я так зараз на загал, але в індивідуальній ситуації можуть бути, звичайно, що дуже різні. Ми не знаємо, який бекграунд людини до війни, якою вона була до війни. Можливо, це навіть і не пов'язано з війною, тому що дуже часто людина була такою і до війни, так? І ми ж не можемо одразу виявити це. Але Дуже часто оце «я там воював», я ж там був, а ти там не був, воно свідчить про те, що людина на вас так має вже якусь певну агресію. І це краще нейтралізовувати в перших там хвилинах розмови чи, ну, початковій стадії там вашого, вашої взаємодії. Але ж я кажу, що ми не знаємо до кінця причину такої поведінки. Це може бути і е, так людина поводилася до війни. Так, ми, ми не можемо, напевно, це говорити. Е, є така, знаєте, техніки в психологів, і ми дуже часто їх використовуємо на етапі стабілізації. Це як заземлення, запропонувати якусь певні, там, випити водичку чи покурити. Ось оце дуже часто допомагає знизити градус неправильної комунікації або там комунікації, яка пішла не в тому напрямку. Ось, і я думаю, що такі саме турбота або прояв турботи про військових чи про людей, які вразливі, вона піде на користь. Тому заземляти, так, і повертати людину в то, в то становище чи в той простір, в якому ви знаходитесь, що ви зараз не на війні, ми зараз тут в кав'ярні, п'ємо каву, там чай, ось, і можемо просто поговорити. Ну, це мої такі спостереження і досвід, що це дуже часто допомагає. Це елементарні речі, комунікації, але вони обов'язкові. Повертати людину в, з минулого або з досвіду, який досі хвилює, в той простір, в якому людина перебуває, що тут, наприклад, ми зараз тут знаходимося, і давай ми будемо в цьому просторі і комунікувати відповідно.